Всім привіт! Знаходжусь в Хмельницькій області. Хочу вам показати, вперше зустрічаю от саме двовідкатні ворота. Да? Ну, типу, ви всі знаєте, наскільки я часто буваю в різних сховищах. Ось. Отак оце відбувається в одну сторону. І, я так розумію, отак, да, це можна відкатити. Отак от відкочується в одну сторону і в іншу. Двовідкатні ворота. Зустрічаю вперше. Цікаве рішення. І отака невеличка камера. А ось тут навіть є куди водички збігати. Тобто, як по зволоженню, тут можна працювати доволі цікаво. Хлопці намагалися зробити зволоження отакою от трубою. Є проколи, і з неї йшла водичка. Ось, тобто по зволоженню. Отака ось камера. Холодильне обладнання знаходиться отам от за такою імітованою стіною. Ось, і є природне провітрювання у вигляді вікон і шиберів. Утеплення трошечки малувато, особливо стеля. На стелі у нас 4 см всього пенополіуретану. Це дуже мало для стелі. Стіни там близько 5, може 6 см, там по-різному, в залежності від того, де на бугорку міряєш чи на впадинці. От така, да? І через те, що не вистачало холодильного обладнання, було перегорожено. Ось, по суті, просто треба було трошечки ще додати по утепленню, і воно, в принципі, справлялось. Зараз ми ще обговоримо температури завантаження, бо наразі вже сховище вивантаження. Саме ця камера вивантажена і продукція в інших камерах. Піду вже подивлюся там, буде щось цікаве для вас, то я зніму. Зверніть увагу, навіть отак от по сховищам, то шторка отака, да, має великий сенс для того, щоб зменшити втрати. А ще, знаєте, що із нестандартного, це нестандартний розмір тари. Тобто для мене 1,90 м фронтальна сторона, да, це трошечки нестандартно. Але по ємності він доволі потужний. Бокова частина, да, ми бачимо, вона у нас не провітрюється як такого. І дуже маленький зазор по цьому. Да, вила дуже часто б'ють контейнер. Це теж не є добре. Ось. Ну, в принципі, які, може, у вас будуть питання, то ставте в коментарях, буду відповідати, ну, із того, що я буду знати. Так? То всім все буде агро.